Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо таку квартиру на продаж. Це новенька смарт-квартира, яка знаходиться в Вінниці, в районі Вишенька. Це оголошення власника квартири. Оголошення буде в посиланні під цим відео. Це однокімнатна квартира загальною площею 17 квадратних метрів, площа кухні 2 квадратних метри, опалення централізоване. В квартирі зроблений капітальний ремонт всіх комунікацій і систем. Є нові меблі та пральна машина, які можна залишити в своє користування. Також власник пише в оголошенні, що квартира продається також і під готовий бізнес. Знаходиться квартира на першому поверсі в дев'ятоповерхівці. В районі Вишенька, де знаходиться ця квартира, є вся необхідна інфраструктура, а саме АБ, Грош, торговий центр Мегамолел, школи, зупинки транспорту та багато іншого. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.